Я вчора лежав на ньому, але і сьогодні теж повторю цей експеримент. Ну, дуже, дуже зручно. А розкажіть, що відбувається з моїм хребтом, коли я ось на цьому?
Ну, ви можете лягти, лягти.
Так.
Я паралельно покладу і розповім, що має бути.
Давайте, давайте.
Значить, для зручності, для того, щоб повністю відпочивала людина про хребет, має бути дотичне відчуття кругом, в шиї, грудний відділ, поперек, кінцівки, має бути відчуття матрасу. Ніде не повинно бути вільного простору. Якщо взяти під колінами, взяти під поясницею кругом має матрас тиснути на хребет, щоб не було провисання, щоб всі м'язи були послаблені.
Немає вільного простору.
Якщо ви маєте на цьому матрасі, у вас є відчуття тиснення на хребет, тиснення під колінами, значить, то тоді матрас відповідає тим якостям, що у вас є.
Сергій Кутраков під час вибору матраца діяв інтуїтивно, тому і вибір зробив правильний. Тож і вам варто прислухатися до власних відчуттів. Організм поганого не порадить. Дивіться далі. Хірургічний розтин подушок. На чому насправді ми спимо? Реклама переконує, нам потрібен кальцій. Лікарі в шоці. Як наша спина допоможе нам виглядати на 10 років молодше? Наш сон буде неповноцінним навіть на дуже хорошому матраці без подушки. Пані та панове, перед вами унікальний експеримент. Хірургічний розтин подушок. Зараз ви побачите, на чому насправді вам доводиться спати.
Хочете дізнатися, що всередині подушок, на яких ви спите? Нам теж цікаво. Для цього ми три різні подушки привезли до лікарні, і лікар за допомогою скальпеля їх препарує.
Доброго дня.
Лікарю, доброго дня.
Доброго дня.
Ось наші, власне, зразки. Хотілося б дізнатися, наскільки вони корисні чи, навпаки, безпечні, небезпечні. Ось наш перший, так би мовити, пацієнт.
Ми можемо роздягнути нашого пацієнта, але, от подивіться, дуже показово ми його роздягаємо і бачимо, що через шви так званого напірника пробивається старе пір'я. Старе пір'я. Воно росте у курей і воно може викликати, по-перше, алергію.
По-друге, в пір'ї можуть жити кліщі. Тому подушки необхідно, ну, хоча б раз на рік пересипати, називають пересипати. Тобто розпорюються, пір'я переться, сушиться під сонцем. До речі, вона не тільки сушиться, воно і стерилізується ультрафіолетом, який ми маємо. Під сонцем і потім у новий напірник. Тепер давайте розріжемо її. Давайте це... Ви хочете спробувати?
Хочу.
Хотілося, да? Будь ласка, тобто скальпель тримається отаким чином, так як олівець, і отак ви от фіксуєте краї і ріжете.
Хотілося б, так. Так. А взагалі хірурги це роблять зверху вниз?
Зверху вниз, зверху вниз, так.
Зверху вниз. А чого саме так?
Ну, тому що зручно. Будь ласка, сміливіше, не бійтесь.
А взагалі на яку глибину треба?
Ну, це, ну, подушки я не так часто оперую, якщо чесно.
Ну, а от по правилах хірургії.
Ви абсолютно, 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 я думаю, що ви не перший раз тримаєте скальпель, чесно.
<laughs> Оперую.
Все, досить, досить, абсолютно досить. Давайте. Бачите, ми розкриваємо, подивіться колір цього пір'я. І бачите, воно вже трошечки злежалось і розтріпалось. Можна сказати, що ця подушка вже, ну, досить давно потребує лікування.
А скажіть, а як впливає цей наповнювач на стан хребта? Наскільки він природній під час сну?
На стан хребта, ну, досить, це непоганий наповнювач. Для стану хребта це непоганий наповнювач. Чому? Тому що він може пристосовуватись. Бачите, коли я його прижимаю, він залишає, деякий час залишається оця форма.
Тобто, в принципі, нічого поганого, якщо людина користується такою подушкою, ну, такою, звісно.
Такою страшно. Такою страшно, да. Але якщо вона не стара, якщо вона в чистому напірнику, герметичному напірнику і новенька наволочка, такою подушкою користуватись можна і потрібно. О, до речі, бачите, коли ми її укладаємо, подивіться, скільки, ось бачите, скільки пилу літає. Краще вдягніть, і я вдягну, але у вас захисні, а в мене коригуючі <laughs> окуляри.
Ну, відверто багато пилу.
А ось дивіться, ось він, ось він, ось пір'ячко.
Ага. Наступний пацієнт. Дуже поширений екземпляр.
Ну, зразу ми можемо сказати про те, що, бачите, він абсолютно не тримає форму. Абсолютно не тримає форму, тому це не корисно.
Наскільки це небезпечно?
Не можна сказати небезпечно, не корисно. Дивимося, що всередині. Будь ласка, оперуємо. Ви пам'ятаєте, ні, фіксуємо. Так.
Фіксуємо. Так.
І
Робимо
розтин.
розтин. Достатньо?
Да, я думаю, що достатньо. Ось подивіться. Подивіться, по-перше, весь бруд. Бачите, незважаючи на напірник, ось я вам просто покажу нормальний колір нормального синтепону і колір синтепону, який прилежить до напірника.
Так. Угу.
Тепер подивіться, на краях він збитий, так, у вигляді, подивіться.
О, так, тут взагалі жах.
Ну, дійсно, я думаю, що це можна знімати в рекламі. Ви хотіли б спати на такій подушці? Я особисто абсолютно ні.
От, тобто це дійсно шкідливо.
Тобто, якщо довели до такого стану, то краще в утиль.
Викинути.
Оце правильно. І так, останній екземпляр.
Як завжди, наостанок найкраще залишається.
Так. Представник наймодніших трендів.
Ну, це можна сказати так, вона, ну, по-перше, ви подивіться, її можна розкласти так, як цього хочете ви.
Подушка з гречаного лушпиння.
Бачите, повністю заповнені кути нашого напірника. Крім того, якщо людина лягає, то подушка приймає форму. От подивіться, от форма голови, бачите, це наволочка прогнулася. Ось форма голови і форма шиї. Тобто людина лежить як в такій колисці. Голова і шия фіксовані, і тому у вісні ви не можете якимось чином поворухнути, щоб зробити собі боляче або зробити собі неприємно. Подивіться, о, абсолютно герметична.
Давай.
Бачите, оце лушпиння, воно абсолютно чищене, бачите?
Угу.
І воно не пилить. От дивіться, я його підкидаю, бачите? Крім оцих зерняток, пилу абсолютно немає.
Так, мені навіть окуляри можна знімати вже.
Якщо не треба, не треба. Отже, таку подушку можна рекомендувати не тільки дорослим, але й дітям. Скажімо, якщо болить вушко, треба трошки підігріти. Мама може навіть взяти часть цього гречаного лушпиння, підігріти його, вкласти в подушечку, покласти дитинку і повірте, що дитинка буде спати і лікуватись.
Ну що ж, дуже вичерпні рекомендації лікарю. Дуже вам вдячний. Дякуємо.
Спасибі.
На все добре.
Скальпель можете залишити собі як сувенір.
Дякую.
Спасибі.
Хірург. Став хірургом за цю програму.